Ще раз нагадуємо собі і світові: Україна вільна, сильна і незалежна держава.
Нам треба малювати вишиванку області. Майже всі області малюються червоно-чорним або зелено-жовтим. Це дізнатися, що ти така участвувала в цьому рекорді, що ти це створила майже рекорд, можна сказати. Це дуже класно, коли я дізналася, що тут буду участвувати.
А звідки ви?
З Криму. Малюємо орнамент Криму. Дуже символічно.
Це тисячу кроків за перемогу. Діти у підніжжю Карпат, більше сотні дітей з різних регіонів України малювали Україну на її пазлах. Цей наш рекорд присвячуємо нашим захисникам і захисницям, які дали нам можливість, щоб ми мали тут у спокої зараз зробити, зреалізувати цей рекорд. Ці дні погоди не було, ми, звичайно, переживали, але з благими помислами і добрими намірами все здійснюється. Отак і в нас сьогодні. Тому ми зараз в очікуванні рекорд ми зафіксували і надіємося, що ми когось теж наштовхнули, що, можливо, на якийсь рекорд. Повірте, це надзвичайно приємно, це емоційно, це душевно, це щиро. Підтримка, яку надають зараз нам міжнародні донори і партнери, вони бачать, що ми робимо все з користю.
Тут буквально з першого разу, з першої спроби відбулася така синергія декількох благодійних фондів Калуської районної адміністрації, шкіл Калуського, інших районів. І вдалося скласти оцю карту з найбільшої кількості, найбільшої кількість пазлів, які створили найбільша кількість дітей.